І навіть співаєте. На цій сцені сьогодні для вас Svitlana Vesna!
Весна! Зустрічайте ваші оплески!
Доброго вечора! Слава Ісусу Христу! Дорога моя українська родина! Я тут родилась і живу, тут біля мене рідні лиця, і радість і сну жагу дає мені свята землиця, зерно із теплої руки паде в ріллю не випадково, мені всміхаються батьки, я чую українську мову. Моя земля, мій рідний край, де гори доли смерекові, бажаю я тобі добра, завжди будь силі любові. Моя земля, мій рідний край, де гори доли смерекові, бажаю я тобі добра, завжди будь силі любові. В саду черешні розцвіли, до вікон хилиться калина, і хліб духмяний на столі. Зібралася вся українська родина, щоб в добрій злагоді жили, щоб долею втішались люди, і щоб родину берегли, нехай любов між нами буде. Моя земля, мій рідний дім, горнусь до неї, як до неї, ти Господом дана мені, у вічному благословенні. Моя земля, мій рідний край, де гори доли смерекові, бажаю я тобі добра, завжди будь силі любові.
Моя земля, мій рідний дім, горнусь тобою я до неї, ти Господа на війні, у вічному благословенні. Моя земля, мій рідний край, мелодії смерекові, бажаю я тобі добра, завжди в силі любові. Оплески вам, дорогі мої! Щиро дякую! Рада сьогодні знову зустрітися з вами, бо також мала нагоду співати і вчора. І ви знаєте, хочу поділитися з вами такими своїми особливими почуттями. Справді, я відчула, що це є така українська околиця на правду. Тут духом відчувається ця українська атмосфера. І я впевнена, що це все завдяки вам, дорогі українці. Ви знаєте, це справді українське Чикаго, яке я назавжди збережу у своєму серці і повезу до рідного дому, до України. Тому щиро дякую вам за вашу таку теплу атмосферу, за вашу родинну зустріч, за ваші щирі оплески. Я рада, що сьогодні можу дарувати вам наші рідні українські пісні на славу нашої рідної неньки України. Дякую вам за те, що ви сьогодні є тут, що ви долучаєтеся до цього чудового благодійного заходу для наших військових. Бо ми безмежно вдячні їм за те, що вони роблять для кожного із нас. Вони віддають для нас найцінніше те, що вони мають в своєму житті. І я зараз хочу попросити, щоб ми дуже гучно їм зааплодували, щоб вони відчули там далеко в окопах, як ми їх любимо, які ми щиро їм вдячні за те, що вони захищають нашу рідну неньку Україну. Оплески для наших військових! Найгучніші, найщиріші і низький, низький уклін.
Дякую. Шумить верба, шумить, хилиться до річки, запалює зірки, наче свічки нічка. Шумить верба, шумить, з вітром обіймається, а тобі моє серце посміхається. Знову радості струна бринить у душі, бринить у душі, знову стеляться під ноги зелені спориші, як тоді знов зігріває нас літо волошкове, не дарма ми обірвали розлуку на півслові. Шумить верба, шумить, хилиться до річки, запалює зірки, наче свічки нічка. Шумить верба, шумить, з вітром обіймається, а тобі моє серце посміхається. Не спинити часу плин, нікому шкода, нікому шкода, а душа моя співає весняну молода. Журавля тримає небо, а я в руках синицю, і такий вогонь палає між нами, що й не сниться. Шумить верба, шумить, хилиться до річки, запалює зірки, наче свічки нічка. Шумить верба, шумить, з вітром обіймається, а тобі моє серце посміхається. Шумить верба, шумить, хилиться до річки, запалює зірки, наче свічки нічка. Шумить верба, шумить, з вітром обіймається, а тобі моє серце посміхається. Шумить верба, шумить, з вітром А тобі моє серце посміхається, а тобі моє серце посміхається. Щиро дякую, дякую, дорогі мої. І зараз я хочу подарувати для вас наступну пісню, яку, я впевнена, ви будете співати всі разом, бо це пісня про найдорожчих людей, які є в нашому житті, це є наші матері. І у нас, українців, є особливі символи: вишиваний рушник на стіні, вишивана скатертина на столі, але все ж таки наймиліша, найрідніша серцю кожного українця вишита мамою сорочка. Тож для вас, дорогі наші матері, мамина сорочка! Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі, істини прості. Не зраджуй землі, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі, істини прості. Не зраджуй землі, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина Зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Маю я сорочечку білу, білу, маю я сорочечку серцю милу, буду її зранечку зодягати, буде мені серденько зігрівати, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Щиро дякую, оплески нашим матерям, гучніші, дякую вам! Дякую, дорогі мої! Наша українська пісня – це є душа нашого народу, це є наша історія. Вона проростає крізь віки на славу України і лунає голос роду і народу нашого через українську пісню на цілий світ. І направду ми, українці, маємо особливі народні пісні, які символізують нашу єдність, які дають нам зрозуміти, що ми маємо бути єдині завжди. І зараз разом з вами давайте одну із таких пісень заспіваємо. У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте.
Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Що перший цвіточок, то рідний батечко, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Дякую, дякую за ваші щирі оплески. Дякую, дорогі мої. Ну і на завершення мого виступу теж особлива пісня в моєму житті, знакова пісня. Музика Володимира Куртяка на слова Вадима Крищенка. «Мій рідний край» для кожного із вас. Дякую! Вдалині за річкою срібний зорепад, і віном порічковим всіх частує сад. Літньою долиною в думи поспіша, вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у Щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахне тут травами, пахне там немов, грішне разом з травами, силуета твого, музика над тишею, кожна струна грай, і душа втішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Дорогі мої, вітаю вас! Співайте разом! Ще! Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами. І разом всі! Дякую! Дякую, дорогі мої! Люблю вас! Божого благословення всім вам і вашим родинам! До зустрічі! Дякую!
Дякуємо, неперевершена Світлана.